У соцмережах, в коментарях, навіть у розмовах між собою ми часто постійно це чуємо. Скільки ще німці будуть вас утримувати? На вас тратять 1500 євро на місяць просто так. Але ніхто не говорить про те, скільки реально повертається в німецьку економіку і хто насправді кого утримує. Тож сьогодні я конкретно підрахував все до копійки. Скільки Німеччина витрачає на одного українця? Чи вистачає працюючих українців, щоб покривати витрати на тих, хто не працює? І найцікавіше, чи вигідні українці Німеччині в довгостроковій перспективі? І як бути з тими, хто вже працювати не може? Сьогодні я вам обіцяю, результати вас конкретно здивують. Деякі міфи просто розсипляться, а деякі факти змінять вашу думку. І це покаже вам справжню картину того, що відбувається. Ось цей список джерел я сьогодні використовував, дуже велику роботу проробив. Тому, будь ласка, поставте мені лайк і підпишіться, якщо досі не підписані авансом, тому що робота проведена колосальна. І, звісно, я порівняв одного працюючого біженця із непрацюючим. Тож, скільки отримує один безробітний біженець? Бюргергельд, ні для кого не секрет, це 560 євро. Оплата житла, середня температура по лікарні 700 євро на людину. Плюс медицинське страхування, плюс інші виплати. І це все приблизно дорівнює 1500 євро на місяць. Дуже часто ось цією цифрою бравують багато коментаторів, але давайте йти далі, бо там найцікавіше. А скільки ж платить один працюючий українець? Тож, середня зарплата українця в Німеччині 2,5 тисячі євро брутто. Податки – це приблизно 35%, і це дорівнює 875 євро у бюджет. Надходить конкретно із одного працюючого українського біженця. І здавалося, випуск можна закінчувати. Скільки потрібно працюючих українців, щоб утримувати одного безробітного? Якщо середній бюджет на одного біженця 1500 євро, а працюючий платить в середньому 800 євро податків, то на одного непрацюючого потрібно два працюючих українці. Кажеться, дуже все просто, але економіка працює дещо складніше. Тож давайте із вами подивимося більш глобально на всю цю ситуацію. І задамо собі питання, як витрати на українців повертаються в економіку Німеччини, як працює цей цикл. 560 євро Бюргергельд витрачаються, зазвичай десь у Пенні, Алді, Реве, де завгодно. І з них бізнес платить, по-перше, 19% ПДВ, також непрацюючому біженцю держава оплачує житло. Гроші йдуть кому? Правильно, німцям, власникам квартир, які теж платять податки. Державні витрати дорівнює стимуляція економіки, бо біженці споживають німецькі товари та послуги. А скільки ж Німеччина повертає з цих витрат податками? При споживанні 1500 євро на місяць мінімум 300-400 євро повертається в бюджет через податки. Давайте для подальших розрахунків усереднимо цей показник і будемо рахувати, що це 350 євро повертається чистих витрат держави. Тобто один непрацюючий біженець, 1500 мінус 350 євро, Виходить, 1150 євро чистими витрачає держава на одного біженця. Вже трошки краще. А ось працюючий біженець, окрім того, що сплатив із своєї зарплатні напряму до пенсійного фонду та податок на дохід, ну і там всі інші податки, він також, не забувайте, теж їсть і сходив у той самий Пенні, Алді чи Едеку, та теж заплатив за житло. Тобто витратив ці гроші і таким чином ще вернув державі майже 400 євро, непрямими податками, скажімо так. Тож рахуємо. 400 плюс 800 отримуємо 1200 євро совокупно податків платить один працюючий біженець. А непрацюючий споживає 1150. Приблизно один до одного. Тобто бачите, як кардинально все змінилося тепер. Один працюючий біженець утримує одного непрацюючого. А зараз у Німеччині майже 300 тисяч українців вже працюють. Це приблизно 40% від всіх працездатних українців. І не треба тут зараз писати в коментарях, що тільки 40% за 3 роки знайшли роботу. Ні, це не так. Не потрібно всіх біженців рівняти під одну гребінку. Хтось приїхав у 2022-му, хтось у 2023-му, а хтось приїхав тільки 3 місяці назад. І все це так, це все 1 180 тисяч українців зараз знаходиться в Німеччині. Тому не потрібно всіх гнати під одну гребінку. А скільки ж потрібно грошей, або, ну, <laughs> нав'язується, вибачте, совєтське минуле, скільки потрібно попугаїв, щоб всі біженці українці обходились у нуль Німеччині. Тобто Німеччина нічого не витрачала на нас. І маючи ось ці всі цифри, можна порахувати, що потрібно приблизно півмільйона українців. Тобто 300 тисяч вже працюють, і потрібно ще 200 тисяч, тобто ще 40% від загальної кількості працюючих. Не все так погано, я вам хочу сказати. І швидкість адаптації українців набагато вища, ніж тих самих югославів, сирійців чи афганців. А тепер ще один цікавий момент. Усі ці працюючі українці щомісяця сплачують внески до Пенсійного фонду Німеччини. І тут треба зрозуміти важливу річ. Пенсійна система Німеччини працює за солідарним принципом. Це означає, що сьогоднішні внески йдуть не в персональну скарбничку, а одразу виплачуються нинішнім пенсіонерам. Що це означає для Німеччини? Таким чином, українці, котрі приїхали і працюють, закривають дірки у пенсійній системі, бо молоде населення Німеччини скорочується, а пенсіонерів стає все більше. Це прямий плюс для німецької економіки, адже чим більше платників, тим стабільніша пенсійна система. І це, в свою чергу, також має мультиплікаційний макроекономічний ефект, але не буду я зараз в це углублюватись, ви виключите точно. Тож давайте й далі про нас. Станом на кінець 2024 року 1 18 мільйона українських біженців було в Німеччині. За даними опитування, проведеного Інститутом економічних досліджень, близько 60% українських біженців прибули до Німеччини з дітьми. Тобто проводимо не дуже складний розрахунок і отримуємо приблизно 400 тисяч дітей в Німеччині.
Які 1000%, якщо залишаться, будуть суперінтегрованими майже німцями, що значно поліпшить і демографію, і економічну ситуацію Німеччини. І в нас залишається тільки 80 тисяч інвалідів та пенсіонерів. Про вас теж буде сьогодні трошечки пізніше у відео. Загалом 29% біженців розглядають можливість повернення, коли в Україні стане безпечно, а це насправді у своїй більшості саме ті, хто не має такої великої мотивації ні вчити мову, ні влаштовуватись на роботу. Вони тут ніби у вимушеній оплачуваній відпустці. Тож давайте зараз, можна так сказати, рахувати німецький бізнес-план. 700 тисяч українців зараз працездатного віку знаходяться у Німеччині. Округляємо 29% до 30 і отримаємо 210 тисяч українців, котрі збираються повернутися. Із цих 210 тисяч працездатних людей, котрі будуть повертатися в Україну, 60%, як ми вже з вами згадували, в них у 60% є діти. Тобто приблизно до України збираються повернутися 336 тисяч. І от всіх українців, котрі хочуть повернутися, не треба також під одну гребінку гнати. Серед них є, правда, у меншості трошки, але є справжні герої, майже як військові. Це ті люди, котрі розуміють можливості, котрі в них є, але вони планують повертатися в Україну, і вони тут заробляють і акумулюють гроші, щоб зробити якийсь бізнес, вкластися в Україну. І це супер круті українці. Ось так. Мій вам респект. І от повертаємося до тих, хто планує залишитися. 490 тисяч залишаться чого? Спитаєте. Тому що все правильно, бо вони працевлаштовані і не потребують соціальної допомоги, зможуть перейти на якісь візи. І за кілька років ось ті, хто залишиться, повністю відшкодують всі затрати. Ось такий от простий бізнес-план Німеччини. І все нібито складно виходить, але є одне але, як завжди. А що буде із приблизно 80 тисячами пенсіонерів та інвалідів? Бо багато кому взагалі нікуди повертатися. І також потрібно розуміти, що в них вже немає ніякої можливості ані заробити грошей, ані повернутися і якось реінтегруватися. В них цієї опції нема. Тому давайте подивимось на те, що відбувається зараз із сирійськими пенсіонерами, щоб хоч якось окреслити майбутнє. Бо з дітьми та працевлаштованими все ясно, все буде окей. А от що буде з цією категорією, тут я хочу це прояснити, бо не хочу, щоб упадническі якісь настрої у вас були. Ви всі читаєте новини, ви всі знаєте, що відбулося в Сирії, і давайте подивимося на сирійський кейс, щоб розуміти приблизно, що буде відбуватися.
Вот. Для підтримки добровольного повернення сирійським біженцям Німеччина пропонує фінансову допомогу. Федеральне відомство з питань міграції та біженців, тобто БАМФ, надає до 1700 євро на особу та до 4000 євро на сім'ю для покриття витрат на повернення та реінтеграцію. Додатково до 2000 євро можуть бути надані на медичні послуги протягом перших 3 місяців після повернення. І незважаючи на ці заходи, багато сирійських біженців, включаючи осіб похилого віку та з інвалідністю, не поспішають повертатися через побоювання щодо безпеки та відсутності належної інфраструктури в Сирії. І от вони наголошують на необхідності більшого часу для прийняття рішення про повернення. Таким чином, хоча Німеччина і заохочує добровільне повернення для сирійських біженців, примусові депортації, особливо стосовно вразливих груп, таких як людей похилого віку та інвалідів, наразі ніяк не проводиться. Але тут є ще один момент, що і сама Україна повинна сказати, що раз ви залишили в себе 490 тисяч працюючих, плюс 284 тисячі дітей, то і 80 тисяч пенсіонерів теж працюючи окуплять вам. Плюс також до того не забуваємо про можливості рішень Гаагського суда. Міжнародне право передбачає можливість виплати репатріації Росією за агресію проти України, що порушує її територіальний суверенітет та призводить до порушень прав людини і міжнародного гуманітарного права. Це створює підґрунтя як відшкодування збитків як державі Україна, так і окремим особам, включаючи пенсіонерів та людей з інвалідністю. Наразі існують різні ініціативи щодо надання репарацій, як на національному, так і на міжнародному рівнях. Однак конкретні механізми та обсяги цих компенсацій ще не визначені, і процес їх впровадження може зайняти тривалий час. Ну і, звісно, війна ще не скінчилась, ми ще не виграли. Але треба мати це на увазі, бо я вам вже розповідав новину про те, що Гаагський суд зараз збирає заяви для відшкодування збитків матеріальних, там, якщо ви житло з окупованих територій втратили, і також збитки за ваших родичів. Саме зараз цей процес відбувається, тому зайдіть, будь ласка, на сайт Гаагського трибуналу і там зробіть все, що від вас зараз потрібно буде, тому що згодом це може вам дуже велику службу відіграти. Таким чином, перспективи отримання компенсації для українських біженців пенсійного віку та інвалідів існують, хоча наразі і немає чітких рішень або встановлених процедур для їх надання. Отже, що ми маємо? Українці в Німеччині – це не просто витрати, а активний економічний фактор. Біженці, які працюють, фактично окупають себе і ще допомагають пенсійній системі. Діти, які залишаться тут, інтегруються, і це величезний плюс для майбутнього Німеччини. І тепер головне, жоден євро, витрачений на українців, не зникає кудись там, а працює в економіці.
Тому, якщо вам хтось ще раз скаже, українці висмоктують гроші з бюджету, сміливо відповідайте, а ти порахував? Але знаєте, що важливо? Ми самі формуємо наше майбутнє. Чим більше українців інтегруються, тим кращим буде ставлення до нас і тим більше можливостей для нас відкриється. Німеччина зараз в нас вкладається, але вже скоро ми станемо її економічним активом. А що ви думаєте про все це, пишіть в коментарях. І, звісно, поставте лайк, підписка та дзвіночок. Це безкоштовно, а мені приємно. Побачимось!